Привіт! Я знаходжуся в Бургасі, і це портове місто дуже близько до курортів відомих. І я зараз буду говорити про шопінг. Це у нас торгівельний центр, англійською це mall, галерія, він дуже тут відомий, і саме в ньому ми будемо знімати це відео. Пішли! І так, для початку перевіряємо, чи пам'ятаєте ви лексику на тему шопінг. Перше слово – це магазин. Є два варіанти – store або shop. Store – це американський варіант магазин, і shop – це британський варіант. По суті, одне й те саме. Далі, розпродаж – це sale, так? Я приїхала, до речі, на розпродаж в кінці сезону. Англійською це end of season sale. Знижка – це не розпродаж, розпродаж sale, а знижка – це discount. Далі, які ще слова нам потрібні для розпродажу? Наприклад, це може бути спеціальна пропозиція. Знаєте, купуєте дві, отримуєте три в подарунок. Як буде спеціальна пропозиція? Special offer. Ідемо далі. Каса. Каса, де ми взагалі е, розраховуємось. Також два варіанти. Перше – це check out, check out, одне слово, check out counter або cash register. Ще варіант. Примірочна. Обов'язково всім потрібно знати. Fitting room або взагалі примірочні, це буде fitting rooms. Ціна. Price, думаю, ви точно знаєте це слово. І ще давайте подумаємо, які такі популярні слова про шопінг. Квитанція – це те, що вам дають як доказ вашої оплати. Це receipt, квитанція або чек. Продавець, до речі, як звернутися? Sales assistant. І пакет. Вам точно запропонують на касі купити пакет в кінці, якщо він не йде і так з товаром. Пакет – це bag. Bag взагалі дуже універсальне слово. Ще важливі слова – розмір. Як запитати інший розмір? Розмір буде size. Приміряти – це у нас try on. Бачите, дієслово фразове. Це коли у нас дієслово і ще якась частинка. Try on – це приміряти. Я думаю, все, тому можемо переходити до фраз. Якщо у нас якийсь товар, знаєте, так далеко лежить чи висить, і нам потрібно подивитися на нього, як ми запитаємо? Можна мені подивитися? Можна мені. Can I? Ми вже це знаємо, так? Can I see that item, please? Item – це взагалі, знаєте, так, товар, якась щось, коли ми не говоримо конкретно. Це може бути і взуття, і сумка, або річ якась, так? Але є універсальне слово item. Can I see that item, please? Якщо нам потрібно спитати, з чого, так, це цей товар, тобто склад. Як це спитати? Який матеріал? Це у нас буде перша позиція. What material? А далі ми кажемо is this, це made of, або what material is it made of. Made of – це зроблений з. Як спитати про гарантію? Гарантія – це warranty. Warranty, і ми можемо запитати How long? Яка, наскільки довга, так? How long is the warranty? Тобто питання, де ми не задаємо, е, не питаємо ніякі дієслова, ходити, гуляти, робити, працювати, взагалі не мають допоміжного дієслова do. Тобто тут завжди буде how long is, what is, how long is the warranty? Так, і найважливіше питання – це чи є у вас знижки? Чи є у вас, чи маєте ви знижки? Дуже просто. Do you have any discounts? Discounts – це знижки. Наприклад, чи є у вас знижки на цей товар? Do you have any discounts for this item? Перший варіант. Можна ще спитати, чи є якась спеціальна пропозиція? Як це запитати? Це знову про те, купуєте одну, другу в подарунок отримуєте або щось ще. Чи є? Це питання в темі there is, there are. Тому починаємо. Is there any special offer? І ще один варіант, як запитати, коли цей розпродаж закінчиться. Це буде так. When does the sale end? Коли цей розпродаж закінчиться? Так, взяла деякі речі, і тепер мені потрібно йти в примірочну. Як запитати? Do you have the fitting rooms? Тобто у вас є примірочний. Примірочна – це fitting room. Або uh, where can I find? Де я можу знайти? Where can I find the fitting rooms? Де я можу знайти примірочні? Так, е, чи можу я це приміряти? Як спитати? Приміряти – це try on. Try on – це фразове дієслово, так? Can I try this on? Або can I try it on? Чи можу я це приміряти? А якщо спитати про дзеркало, у вас є дзеркало? Як це буде? Дуже просто. Do you have a mirror? Так? Ну і, наприклад, я вже вдягла річ, і як на мені це сидить, як це спитати? How does it look on me? Тобто, як це дивиться на мені? How does it look on me? Ну, звичайно, кожен sales assistant вам скаже, що дуже добре. Але вирішувати, звичайно, вам.
Я знаходжуся в fitting room. І ось така кофта, до речі, два євро, ну, два з копійками євро. А, мені потрібно попросити в іншому розмірі. Як це сказати? Do you have this in a different size? Наприклад, у вас є це в розмірі, який мені потрібен, X S, так? Do you have this in a different size, like extra small? Або do you have this in extra small? Або мені інший колір хочеться, так? Do you have this in a different color? Чи є у вас це в іншому кольорі?
І, до речі, ви точно знаєте всі розміри? Давайте перевіримо. X S, чому X? X це означає extra. X S це extra small, екстра маленький. S це просто small, далі M це medium, Далі у нас е, після medium large, це великий. І якщо у нас супер великий, тоді це буде extra large, а це вже X L, extra large. А далі extra extra large або ще більше large.
Так, ми тільки що скупилися на касі. Я хотіла, звичайно, це зняти на відео, але не всі хочуть зніматися, тому розкажу. Значить, по-перше, як спитати, скільки це коштує? How much does it cost? Чому does? Тому що далі є cost. Завжди, коли є cost, дієслово буде допоміжне does. А як запитати простіше? Скільки це? How much is it? Бачите, звучить навіть ще простіше. Так, що ще можемо запитати? Це на розпродажі, тому що я дуже люблю розпродажі, тому завжди питаю на всяк випадок. Is it on sale? Або це, якщо показую прям конкретну річ, is this on sale? Це на розпродажі? Так, далі. А, мене запитали, do you need a bag? Вам потрібна сумка? Do you need a bag? А, так, я сказала no, тому що в мене, по суті, вже є пакет. Bag, до речі, дуже універсальне слово. Це і мішок, і сумка, і пакет. Тому bag, bag, bag. Запам'ятала. Так, що ще? Е, до речі, е, якщо ви любите ці бонусні системи, постійні клієнти, знижки, то можна запитати, чи є loyalty program, тобто така лояльна програма. Do you have a loyalty program? І, можливо, вам тоді дадуть таку, знаєте, бланк, заповнити дані, отримаєте картку і будете накопичувати бонуси. Так, е, запитали про бонусну систему, запитали про скільки коштує оплатити. До речі, як сказати, можна я оплачу картою? Can I pay by card? Але, до речі, тут вас запитають, ви платите карткою чи готівкою? Do you pay in cash or by card? Тобто in cash, бачите, прийменник in cash, але by card. Просто запам'ятовуємо. І, звичайно, в кінці вам дадуть receipt. Тобто чек – це не чек і не bill, це десь в ресторані. Квитанція про якби доказ вашої сплати – це і є receipt. Так? А, тому вам просто скажуть "it's your receipt" або "here you are". Або, а, як ви запитаєте, можна мені квитанцію, будь ласка? Can I have a receipt, please?
Так, купили ми і хочемо тепер обміняти. Зазвичай в Україні, я думаю, ви знаєте, які, як, які правила щодо обміну. За кордоном, ну, приблизно те саме, але давайте запитаємо, чи можу я повернути, якщо мені не підійде? Can I return if it doesn't fit? Тобто fit – це не підходить. Чи можу я поміняти, якщо не підійде? Can I uh, return if it doesn't fit? Або взагалі, знаєте, запитати, яка у вас політика щодо повернення, або які умови. Return policy – це є якби політика, умови щодо повернення. Uh, what is your return policy? Яка у вас політика щодо повернення? Якщо я хочу сказати, що мені потрібно обміняти, не повернути return, а обміняти.
Я би хотіла обміняти. I would like to exchange, please. Так, я думаю, тут зрозуміла. Я би хотіла, тому що I want, це так, знаєте, дуже грубо. Тому I would like to exchange, please. Наприклад, мені потрібно повернути річ, тому що якась, е, ну, щось виявилось таке, що вона підлягає взагалі поверненню, а я повинна отримати гроші назад. Ну, це може бути якийсь недолік, так, недолік при виробництві цієї речі. І тут є дуже гарне слово, це refund. Я можу отримати повернення коштів. Can I get a refund? Дивіться, і return, і refund про повернення. Але return – це повернення речі, повернення, так? А refund – це повернення грошей. Тобто виходить, can I get a refund? І взагалі, якщо ви просто прийшли подивитися, а не пошопитися, то е, ви заходите в магазин і вас точно запитають, чи можу я вам чимось допомогти? Як це буде звучати? Can I help you? Або як я вам можу допомогти? How can I help you? А ви не хочете казати, що так, не треба мені ця допомога, то дуже ввічливо сказати: дякую, я просто дивлюся. Як це звучить? Thank you, I'm just looking. Дивіться, дивитися — це look, але я це роблю прямо зараз, тому це present continuous. Тому я просто дивлюся, I'm just looking. І все. Ну що ж, побажайте мені вдалого шопінгу, бо я ще той, до речі, як назвати людину, яка дуже любить шопінг? Ну, ми точно знаємо alcoholic, так? Але у справах шопінгу це буде shopaholic. Оце закінчення holic – це якби про манію, коли щось дуже-дуже подобається. Тому я себе чесно признаю shopaholic. Бажаю вам також гарного шопінгу!